Вірніше, на ту суботу не вільний? О, свят, свят. Добре, вуйку, добре. Добре, о, чекайте, ще всі йдуть за тебе. Так, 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 добре. Хлопці, я вже з вами не витримую.
Я дуже вибачаюсь, але за того малого файну пісню йому закажіть. Вальс. Той малий, що носить крісла. Ну, дуже приємно.
Хто він вам приходиться?
Ну, майже
Ясно, хто.
Родич.
Родич.
З Золочівського району, але він з Перемишлянського району, я з села Затемного.
Добре. Вуйку, ви знаєте його? Перемишлянський район, село Затемне, чи ви далі живете? А, ясно.
Я не маю нічого.
І я не маю нічого проти. Сідайте, вуйку, сідайте. Яка різниця, правильно, сідайте тут, вуйку. Ходіть, ходіть коло Андрюхи. Сядьте.
Я перепрошую, я вам ще скажу одну гумореску таку невеличку. Потобічний світ, потобічний світ весною перебрався Мефодій. У розподільнику до нього чиновник підходить. Ви бажаєте, пане, до пекла чи до раю? Той здвигнув плечима: поки що не знаю. То тоді хотів би вас, добродію, попросити, як би ті установи спершу подивитися. Ну і що ж, вже Мефодій рай оглядає. Сидять люди у садочку, відпочивають. Декотрі смакують
пиво,
мінтони, всякі ті, а діти ходять у гаїсях по пісочку, ходять по пісочку босі. Декотрі танцюють, декотрі співають. Ну, то ви не смійтеся, ви не смійтеся, ви не смійтеся, я...
Ви якийсь траур не розказуєте.
Чекайте, ви що, ви що, ви з мене смієтесь? Декотрі танцюють.
Подивився Мефодій, не сподобалось йому. Каже: «А можна заглянути в пекло?» Ну, що Мефодій бачить? Сидять хлопи з молодицями, регочуть, пиячуть. Декотрі танцюють і «Шумив комиш» співають.
Я знаю, гуляю. Декотрі гуляють.
Молодиці й дівчата всі танцюють. На столах, що аж угнулись, всі столи аж угнулись. В житті не бачив картини такої. На землі жив скромно, був простим робочим, а тут як подивився, у пекло, каже, хочу. Тут його чорти рогаті взяли на роги і в казан з смолою його опустили. А Мефодій репетує: «Що це означає, у те пекло, яке бачив, я війти бажаю?» А чортяка, мабуть, старший, клацає зубами: «У те пекло, що ти бачив, це наша реклама».
Так, шановні друзі, давайте ще раз щиро поаплодуємо вуйку Іванові, бо направду, чи відверто кажучи, чи ви годні так вийти і як вуйко Іван сказати, що всі люди — це направду талант? Давайте поаплодуємо вуйку Іванові, він цього вартий. Ну що ж, шановні друзі, ми продовжуємо.